Привіт усім! У нас сьогодні свято, в дочки день народження. І як добре, що у магазині СІЛЬПО можна купити готові страви. Бо коли цілий день на роботі і зайнятий, немає часу, зайшов в магазин і купив все, що потрібно. І ми сьогодні на вечір взяли ось такі роли. Такі роли коштують 240 гривень. Ще взяли салатик. Салат називається гарем. Кілограм такого салату коштує 254 гривні. Тут його 388 грамів, він заважив на 98,55. І ще взяли ось такий шашличок. Ковбаски шашличні курячі. Кілограм коштує 259 гривень, а тут там дві таких шпажки. Заважило на 190 грамів на 49,21. Так, і ще купили таку гречку з грибами. Тут 258 грамів, заважило 51,34. А за кілограм такої гречки з грибами 199 гривень. Ось така гречка. Так, зараз я це все розкладу по тарілкам. І, здається, непогана така вечеря получиться. Ну ось, накрила я вже на стіл. Шашличок такий апетитний. Гарно виглядає. Думаю, на смак теж непоганий буде. Салатик, роли. І ще купили такий тортик невеличкий. І взяли ще таке вино червоне гранатове. І трішки повечеряємо.